Всім привіт! І я думаю, ви здогадались, на якому ми каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про українську мову. Адже наша мова дуже багата і незвичайна. І ми зможемо сьогодні вивчити щось нове і більше не допускати наших старих, звичайних, зросійщених помилок. А сьогодні ми з вами вивчимо творення і правопис імен по батькові. Розпочнемо з чоловічих імен по батькові. Що це сьогодні? І закінчимо жіночими іменами. Але будемо перебігати між цими групами. Отже, розпочинаємо. Чоловічі імена по батькові творяться за допомогою додавання суфікса ович до основ власних імен. Тобто Михайло буде Михайлович, Василь Васильович, Юрій Юрійович, Георгій Георгійович, Ігор Ігорьович. Напевно, наголос так. Адже це згідно з новим правописом Ігорович, Ігорович, а передній був Ігорович. Значить, Ігорович. Але щоб ви знали, що там вже Ігорович, адже тепер це віднесено до, наскільки я пам'ятаю, до м'якої групи, і тому це так. Але є декілька винятків, не винятків, а винятків. Кілька чоловічих імен по батькові творяться з допомогою суфіксів ич, Лука, Лукич, але також може бути Лукович, Сава, Савич і Савович, Кузьма, Кузьмич і Кузьмович, Хома, Хомич і Хомович, Яків, Якович і Якович. Все, тут більше немає. Ілля, Ілліч. Це все поки що. Звичайно, тут є ще винятки, такі, наприклад, як імені Григорій. Ми матимемо саме при творенні імені по батьку відповідає «ій», тобто буде Григорович, а не Григорійович, чи так, тому буде Григорович. А до основи імені Микола ми додамо «ай», і вийде у нас Миколайович. Миколайович — це згідно з Миколай старою формою. І досить рідко також вживається Миколович. А тепер перейдемо до жіночих імен по батькові.
Жіночі імена по батькові утворюються за допомогою суфіксів івна, також є ївна. Михайло, Михайлівна, Юрій, Юріївна. Тобто тут ї, ї, коли ї, тоді у нас буде ївна. Георгій, Георгіївна, Ілля, Іллівна, Кузьма, Кузьмівна. Але є відхилення від цього правила, і це Яків, Яківна, Григорій, Григорівна, Микола, Миколаївна і також рідко Миколівна. Тут також ще, звичайно, можна згадати, як вони будуть відмінюватися, але що сказати, що, наприклад, чоловічі імена по батькові вони відмінюються як іменники другої відміни мішаної групи. Їх основа закінчується на шиплячий ч, суфікс ович. А жіночі імена відмінюються як іменники першої відміни, твердої групи, так само, як, скажімо, наприклад, там Ганна, так? Ну, наприклад, із чоловічих, то це буде Петро Іванович, Петра Івановича в родовому відмінку. Давальний буде Петру, Петрові Івановичу, Івановичеві і так далі. А жіночий називний Ганна Іванівна, родовий Ганни Іванівни, давальний Ганні Іванівні. Отже, що потрібно запам'ятати, що в українській мові немає Михайлєвич, Васильович, нема такого. Є тільки Васильович, тобто Ович, Ович, Йович, і це з чоловічими, а з жіночими в нас буде Івна, Ївна. І нема такого Михайлівна, нема. І не буде у нас, наприклад, такого, я бачу таку помилку дуже часто на ЗНО, як Іллянівна. Ні. Буде Іллівна. Все, на цьому це кінець. Тут тільки треба проходити тести і тренуватися. Залишу вам посилання на тести під цим відео. Дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам приємного дня та вивчення української мови.